восьмого травня Житомир відзначив День матері. На свято прийшли сотні дітей і дорослих, а головною увагою, безумовно, були огорнуті матері. Свято матері в Житомирі провела громадська організація «Я мама», яку очолює мати двох дітей, депутат міської ради Наталя Боровська.
Ми звернули увагу на материнство, ми звернули увагу на щасливе дитинство, ми звернули увагу на цінності сім'ї. І це найголовніше.
Серед багатьох учасників свята був і міський голова Володимир Дебой.
Я радий, що сьогодні стільки діток щасливих разом з мамами, з батьками на цьому святі. Я дякую організаторам свята, нашому депутату Наталії Боровській.
На святі зафіксовано своєрідний рекорд України – збір на одному майдані рекордної кількості мам. Чимало з них, до речі, візьмуть участь у ще одному цікавому дійстві – «Щаслива родина», яке відбудеться в Житомирі наступної суботи.
Саме головне, щоб наші молоді мамочки, вони народжували дитину, розуміли, що їм є допомога не тільки з боку держави, а й з боку людей, які поряд з ними, з боку, з боку громадськості.